Всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас новий відосик. Відосик буде про Луцький базар. А перед тим, як ми до нього приступимо, хотів би всіх подякувати. В нас вже 40 тисяч. Капець, так швидко летить час. Ви всі такі красавчики, ви всі підписуєте, всі пишете коменти, всі ставите вподобаєчки. Хотів би сказати, значить, ми все робимо правильно. Дякую за вашу підтримочку, всіх обняв. І сьогодні відео ми будемо дивитися Renault Megane 4. У нас два клієнти є. Перший клієнт хоче Renault Megane 4 з бюджетом до 15 тисяч, щоб він там робив все, їздив сам в магазин. Ну, коротше, на самій повній комплектації. Другий клієнт хоче комплектацію Zen Plus, щоб були передні і задні парктроніки і бажано, щоб був електроручник. Бюджет у нього на цей автомобіль 13-13,5 тисяч доларів. Тому сьогодні в відео ми будемо дивитися ваші улюблені автівки, в якому стані, за які гроші їх продають. А також покажемо... <laughs> Опять. А також подивимося, які машини продають з бюджетом 6 тисяч доларів. Тому всім приємного перегляду, полетіли! Так, ну що, зустріли перший четвертий Меган, дивіться, в якому гарному кольорі. На легкосплавних дисках. Так, дивимося, що ми тут будемо. Чуєш, а в тебе є маркер чи ні? Давай напишемо тут 11. <laughs> І задаток дамо сразу. <laughs> Ой, блін. А що, а ми тут при чому? Це ж ви бумажку писали. Так, дивіться, це у нас не Bose, але практично, інтенс. У нас шкіряні вставки. Бачите, да? Але є підсвітка по дверям, бачиш, вона засняла чи ні? По заднім, по переднім синя підсвітка. Видно, да? Угу. 4 склопідіймачі, електродзеркала. Що у нас тут є ще? Гарна зимова гума вже встановлена на автомобіль. При тому, що на задніх дверях теж є вже підсвітка, кожані вставочки. Ну, виглядає гарно, да, колись так от воно велюрове таке. У нас, але монітор там невеликий йде. Да, задні парктроніки встановлені, камери задньої немає по автомобілю.
Є такі невеликі сколки, царапки, але в цілому нічого такого страшного тут немає. Аербеги, резиночка вся ціленька, 16 рік. Ну, виглядає гарно. При всьому у нас є іще техогляд на автомобіль. 27.10.22, кілометраж 184 234. Зараз у нас там 202 тисячі. Так, давайте ще ГРМ поміняно на 160 тисяч. Тобто ще можна трішки покататися буде. Так, по кузову пробіжимося. Що ми тут маємо? Оця дверка у нас перефарбована, у нас 170 мікрон, це взагалі не про що. Нема тут шпаклі, нічого нема, безключовий доступ вже є на автомобілі. Всього одна дверка у нас косметичний підкрас. Складання дзеркал, ну, класно виглядає автомобіль. Просто що він зараз не помитий, тому так вигляд у нього. До речі, задня гума в кращому стані. Передня вже трішки потріскалась. Гальмівні диски, колодки теж пушечка. Так, ну що, наступний автомобіль, чуєш, він прямо напроти, колір у нас однаковий. Але ж передніх парктроніків теж немає, звичайні фари, такі ж самі у нас легкосплавні диски. Літня гума, блін, літня гума взагалі нова, чуєш. Тут такий протектор, що можна взятися, тупо і потягнути за нього. А він в кузові у нас універсал іде. Що ми маємо? Ми маємо 17 рік, 1,5 дизель, 135 тисяч пробіг, ціна 13 500. Але він на комплектації Zen, Zen, Zen. Тобто у нас передніх немає. А не, дивіться, безключовий є, задні парктроніки є, звичайний ручник не електронний. Ну, така якась комплектація, що попало. Чуєте? Оце от задня ляда не в зазорі стоїть. Як правило, у всіх четвертих міганах, от бачите, з тої сторони видно, що воно не зовсім прилягає. При тому у нас є пошкодження отут і на дверки. А ну, тут покажеш, видно там людям чи ні? Тоже 13 500, ну, блін, такі комплектації звичайні. Ціни, ціни, ви куди? Тут взагалі сколів немає, чуєш? 135 тисяч пробіг, блін. Видно, що навіть бампер не покоцаний, нічого. Ну, нема підкрасів, все в оригіналі у нас. Все чотенько. Блін, 13 500 за Зен, я в шоці, ладно, пішли далі. При тому, що це Зен, прям Зен, Зен, Зен. <laughs> Саме простий. Ось, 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 ось. Дізельочок в седані. 17 рік, 173 пробігу. Щось не написали ціну. У нього парктроніки передні є?
Ні, нема. Це зовсім, зовсім барабан. Тут є пошкодження, от лак обліз. Тут такий задній бампер, чуєш, диви, як фарбував. Тут пролазив так. Ну, але комплектація зовсім барабан. 16 рік, 1,5. Розмитнена, заміна ремня ГРМ. Вона в білому кольорі. На звичайних ковпаках іде пластикових. Тут є отакі пошкодження, блін, по этому, по бамперу, бачиш? При тому, що і крило, і бампер. Але є передні парктроніки. Безключовий доступ є. Тут у нас теж по задній арці от є пошкодження невеликі. Задній бампер фарбований, дивіться, як пофарбували. Ще просто, да. Так, тут задня арочка, ой, тут заднє крило теж трішки царапинка. І як завжди у нас є наклеєчка. Цікаво, чому вона там? Тому що щось закрили. Тому що, бачите, автомобіль трішки покоцаний. По кузову. Так. Тут цілий. Задній бампер фарбований, тому що видно, що він пофарбований. Неякісно, є царапина на ковпаках. Так, ну тут теж у нас от частина царапана. І дверка, блін, поцарапана. Ну, бачиш, як порог розцарапаний. І тут от весь порог. Блін, царапана двері, тут капець. Покоцано. По салону у нас, ну, звичайний зен, маленький монітор, електроручник. Нам би ще електроручник сюди, так було б вообще чим. Блін, ну тут щось не так, дивись. Щось. А можна трошки ближче? Ні.
Ладно, пішли, це щось дуже багато на ньому питань на цей автомобіль. Да? Чи може класно, раді, щоб ми вже вся інформація була у нас. Мені більше та. Ага, більше та арка цікава. Ця вроді в оригіналі, та. Ну, це таке як надо, вже фари нормальні. Фонарі ходові. Ну, нормально. Ціленькі. Добре, будемо мати на увазі, що ще підійдемо. Кратко, все, я собрався. Забери стрявку. <laughs> Так, невелика вставочка в цьому відео. Дивіться, по Луцькому Київському базару ми ще не почали працювати, тому що ситуація ніхрена краще не стала. Вона як була погана, як не було машин, так і немає. Ну, якби вони типа є, але купити нема чого. Тому ми зараз працюємо або підбір під ключ, у нас є черга десь місяць-півтора, або робимо разові огляди. Щас.
Вместо четвертого Мегана.
Да.
Скільки це четвертий? Скільки стоїть?
Ну, це ж типа Bose. Типа Bose, але звичайні диски, немає фар. Але у нас є, бачиш, що у нас є значок. Це у нас сама паркується. В принципі, пошкодження таких візуально я не бачу. На легкосплавних дисках, але не босешних. Літня гума. Диски ціленькі. Щось тут резинка отут <laughs> качала. Спасите меня, спасите меня. Так, це щось царапини якісь. Тут резинки. Є вже тонування заводське. Тут є царапина по задній арці. Мігани завжди на них дивишся, у них така шагрень якась цікава, блін. Камера у нас є, задні парктроніки є. Тут все ціленьке, 17-й рік вікно це. Угу. Ну, виглядає салон гарно, тобто там такого нічого я не бачу. І тож, бачиш, диви, як переднє крило торчить. Взагалі зазори немає. Ну це заводське, воно не фарбовано нічого. Але оце отакі зазори на четвертих міганах. У них завжди, що передні крилля, що задня ляда, вони оце завжди гуляють. Ладно, 13 950, 170 тисяч пробіг, шестиступка, Bose, сабвуфер, все діла. Чуєте, талісманчик. Це, знаєте, це як у Toyota Lexus, це от у Renault талісман. Це типа самий жир рахується. Так, автомат 1,5, 113 тисяч, 17 рік, 13 950. Щось ціна за нього дуже мала. Він не може стільки коштувати. Да, тут все запотіло, тут диви, зазори взагалі пальцем можна. Що там у мене этот, буде міряти зазори пальцем.
Так, гума в нас зимова встановлена, гальмівні диски вже є, бортик, вже такий дебелий. Так, 18 рік, тут треба буде поміняти. Бачите, який в нього салон? Такий самий, як у четвертому Мегану, але коли він на комплектації на гарний йде, то там оце панель все всередині, така вона висока. Ну, тобто більш по-багатому, як кажуть. Опа, що це у нас дверка фарбована. 250. Так, у нас безключовий. Задня двер теж фарбована. Задня арка теж фарбована. Так, що у нас? Парктроніки є, задньої камери немає. Тут теж 160 мікрон. Дивись. <laughs> Ну реально, ну капець. Ну, чуєш, це зараз почнеться. Максим, ти завжди Volkswagen не любив, ти завжди казав, що вони всі, всі гнилі. А тепер на Мегани, до речі, <laughs> подивись навіть на оцю кришку, я зараз кажу, і вона от, бачите, можна братися за неї. <laughs> А у Мегана, виходить, зазорами. Але це не саме страшне. Хай буде трішки зазорне таке, як треба, але воно не гниє, воно надійне, воно економне, воно ліквідне. Так що майте на увазі, це дуже гарна заміна Мегану. Так, по шумці цей автомобіль буде явно уступати Volkswagen.
1,5 дизель, 11 750. Ну, на безключовому, а що там парктроніки є чи нема? Блін, опять нема парктроніків. Що за херня з парктроніками, реально? Ну, гума у нас вся сезонка, бачимо, да? М плюс С, тому що вона і не зимня, і не літня. Диски в гарному стані. По кузову є такі коцки, царапки, але не суттєві. Диски, колодки в гарному стані. Блін, чуєш, тут так побито, блін, що це камушками, блін, конкретно. Тут оригінал у нас. Ну, виглядає він типа нічого, але <laughs> чуєш, диви фонарі ззаді.
Кстати, плюс-минус нормально.
Фонарі, диви, хто там, комашки якісь. Да, кстати, ну тут зазор нормальний, ну тут ненормально.
Значит, це щось подозрительне.
О, папа, наверное, ДТП було, вирівняли. <laughs> Бо що по заводу ровно не може бути. Так, от фонарь розбитий у нас. Трещинка. Фонарики, вон комашки, що там комашки, що тут комашки. Ну, весь в оригіналі. Лобаш у нас змінений. Прикольно виглядає. Прикольно виглядає, але не то, що нам треба. Нема передніх парктроніків, плюс у нас звичайний ручник на електро. Так що йдемо далі. А є бампер трішки от покоцаний. Бампер, диск. Може, тут щось було таке не суттєве, щось було. Ну, салон в гарному стані. Кермо таке, чуєте. Круїз контроль, клімат, ну, підігріви то таке. До речі, на Міганах навіть за 15 тисяч дуже рідко зустрічається підігрів сидінь. Я волна, я волна, бачиш? Притому вона у всіх є. Хто скаже, що у нього нема, то не вірю. <laughs> Ага. Чи ж, блін, задовбали, блін. Ще скаже, що этот. Що ти цепляєшся? Ну ціна зато у нього 11 750, без підкразів, свіжо. Гарний колір. Сюди би ще передні парктроніки, і теоретично можна було б цей автомобіль розглядати. Є невелика царапка тут понизу. Ну, так нормально, так нормально. Сколи не суттєві. Ладно, все, поки йдемо, мабуть. Це як варіант гарний, залишаємо. Сподобалось відео, обов'язково поставте подобаєчку, напишіть будь-який комент під цим відео для підтримки нашого каналу. Якщо вас цікавить, як ми працюємо, за які гроші працюємо, то під кожним відео в описі є на це посилання. А також у нас є Інстаграм і Фейсбук. Заходь, підписуйся і будеш в курсі всього, в якому стані, за які бабки продають зараз машини. Так, наступний біленький у нас четвертий Меган. Опять парктроніків нема. Я чуєш, я рекомендую їх, будемо їх встановлювати. 18 рік, 1,5, 160 тисяч пробіг, 13 500. Ну, але сьогодні у нас практично всі на легкосплавних дисках ідуть, а не на ковпаках на цих. Чуєш, ну тут і безключового немає. То да, і ззаді парктроніків немає. Чи ти, зато ціна є 13 500. Ладно.
Є така середня з екраном, з приборкою, з ледом.
Угу.
Але машина класна.
Да, ви ж.
Автомат працює гарненько.
Та ми ж під клієнта тому. Блін, 16-й рік. Ми знайшли його на повному заряді, один на весь ринок, чуєте? В кузові універсал. Так, що ми маємо? 16 рік, 1,5 дизель, 190 тисяч пробіг, GT Line Bose. Так, у нас тут встановлена літня гума, гума в гарному стані, 17, ні, це 17, 7, де воно? Рік. А, 21-го року. Гальмівні диски передні є вироботка, але не сильно велика. Парктроніки вкруг, full LED у нас. Блін, фари, я взагалі не знаю, чуєте? Я там колись дивився, якщо цю фару розбити, то це краще Ланоса купити собі потім за ці гроші.
Так, безключовий. Блін, тут такі сидіння високі, дивись. А, чуєш, він нам не підходить. Блін, ми його знайшли один, а він на ручці. Ой, на ручці, на автоматі. Капець. Ну, ціна 14 600. Є отут пошкодження. <clears throat> Невелике. Тут у нас, це ж GT Line, то у нього, бачите, як і у третього Мегана, такі ребра йдуть, камера, парктроніки вкруг. Наклейка є GT Line. О, чуєш, я думаю, що людина скоро його продасть. Я знайшов покупателя. <laughs> Покупателя ворона, или що там прилітало. Нічого тут поки фарбованого я не бачу. Ні, він повністю в оригіналі, лобове теж оригінальне. На всіх асистентах. Ладно, йдемо далі. <laughs> І опять парктроніків нема. Що ж це які вже, 10-й? Це капець, реально. Так, тут звичайні ковпаки. Так, це сезонка у нас встановлена. Звертайте увагу, тому що бачите, який тут малюнок. Це у нас на зимовій таке не може бути. Так, гальмівні диски в гарному стані. Що ми маємо? 1,5 дизель, 16 рік, сервісна книжка, сертифікат 13300. В нас звичайний ручник. Пробіжимося так хоча б пару разів, класно. Блін, ну це капець, ну як це таке може бути, а? Такі-то гроші, блін. А нічого немає. Чуєш, там задніх парктроніків немає, безключового немає. Це взагалі голий бубен. Барабан. Зараз подивимося, може він на ручки. 196. Це у нас Bose. А правильно казати, не Bose, а Bose. Все, Максим уже шаре. Bose, щоб це от не було парктроніка. Все нормально, коли вони є, коротше. Дивіться, гума в гарному стані. Гальмівні диски в гарному стані. До речі, він на ручки. Якраз те, що нам потрібно. Блін, це одна машина, яка нам зустрілась на гарній комплектації. Їх взагалі щось немає. Задні парктроніки. Задні парктроніки. Камера є. Задній бамперок є трішки царапина. Доброго дня. Це гарно. Безключовий, при тому у нас є от мертві зони, показую, бачиш, у нас сидіння в гарному стані, у нас по пробігу. По пробігу.
197.
196 730, да. На шкірі. Підсвітка у нас є, у нас підсвітка по тунелю є отут. Електроручник. Сама паркується, старт, стоп, уже великий монітор. Нам підходить. А скажіть, будь ласка, є які записи по пробігу? Там, може, сервіс, може, ремні міняли там на 160 тисяч чи ні? Там сервісна книга якась. Дістроніків тут немає. А при тому, що той був чорний на дістроніках, блін, один автомобіль. А тут у нас звичайний, бачите, значок. Там, де у нас він такий повністю закритий, то у нас там встановлений дістронік. Так, лобове в нас. Тут у нас який 18-й, і тут у нас теж 18-й рік. Лобове оригінальне. Навіть сколів таких я не бачу суттєвих є, але дуже маленькі. Ну, автомобіль все одно 200 тисяч у нього є пробігу, то хоч щось то має ж бути. Порог фарбований.
Не фарбований, фарбований задня.
250, зараз на той стороні подивимося. Тут 400, тут 900, 700, 666, 300, 500, 150. На цю дверку дверь теж у нас 300. Оригінал. Ну, цей порог оригінальний, а той у нас фарбований 170. 250, тут у нас 120. Коротше, ладно. Тачку шпакльовано в дві деталі. Дуже багато коцик таких. То нам вона не цікава. Ну, диви, підкапотка бомба. Бомба. Масло рівень є. Фільтр радіатора. Ну, тут все бомба. Антифриз чистенький, нічого не клеєно. І фари оригінальні. Ладно, 13 400, ціна реально класна для такої машини. Але я не знаю, сподобається чи замовнику, що у нас є шпакля на задній арці. Так, ну що ж, побували ми на ринку, і що я вам хочу сказати. Renault Megane 4 передивились дуже багато. В районі 12 машин знайшли. І що ми маємо? Із них машин 9 взагалі без передніх парктроніків. По нашому бюджету, той, що самий максимальний должен бути комплектації, знайшли два. Один із них був на автоматі, а той, що нам підходить, що він на ручки, дизельний, синього кольору за 13 400 18 року, ми маємо, що в нього фарбовано дві деталі, і вони при тому ще й шпакльовані. Історії по сервісці ніякої нема, замовник від цієї машини відмовився. Що стосовно комплектації ZEN, який нам повинен був передні, задні парктроніки на електроручників.
Такого автомобіля ми взагалі не зустріли. Оце от показує, які зараз базари. От приїхала би людина з бюджетом 15 тисяч доларів, щоб купити Bose або Zen за 13 тисяч доларів, я би взяв би з радістю такого клієнта, але по факту, от ми бачимо по сьогоднішньому ринку, що ці два клієнта поїхали би на маршрутці. Якось так. Тому в кінці не все так погано, все одно ми знаходимо гарний варіант. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити вподобаєчку, підписатися на канал, а також на наші соцмережі. Під кожним відео в описі є посилання на наш прайс, на інстаграм, на фейсбук. Тому, будь ласка, заходьте, підписуйтесь і будете в курсі всього.